Привіт-привіт! Давайте ми з вами поговоримо про систему освіти в Італії, а саме про дошкільну освіту, тому що дуже багато запитань і найактуальніше, чи є вона обов'язковою. Тому давайте розбиратися. По-перше, дошкільна система освіти, вона включає це ясла і дитячі садочки. Ясла. В ясла діток в Італії віддають вже починаючи з 6 місяців. Чому так рано? Тому що в Італії оплачувана декретна відпустка для мами складає лише 5 місяців. Тому так рано вже діток віддають в ясла. Далі, це дитячі садочки. Дітки віком від 3 до 6 років. Дитячі садочки, вони в Італії є державні і приватні. Але державних садочків не так багато і перевагу віддають матерям, одиноким матерям і розлученим. Тобто більшість діток в Італії навчається в приватних дитячих відвідують приватні дитячі садочки. І вони не є безкоштовними, вони платні, і ціна складає приблизно вартість це приблизно 400 євро в місяць. Але знову таки, так як і в Україні, якщо це садочок, дитячий садочок безкоштовний, все одно за щось ви там та все-таки будете платити. Далі, групи діток в дитячих садочках, вони достатньо великі в Італії, від 15 до 30 чоловік. І відвідування це з вересня по червень місяць. Але якщо ви вже знаєте, якщо ви в Італії або не знаєте, то в Італії влітку діток є куди подіти, <laughs> скажімо так. Дуже багато є літніх таборів, секцій, тобто з цим це дуже гарно розвинено в Італії. Ось, тому там, де в тому дитячому садочку, де ваша дитина, обов'язково взнавайте. Де ще можна взнати про безкоштовні дитячі садочки, то можна взнати обов'язково в комуні міста. Ще, якщо це місто велике, я вже говорила, є такі маленькі адміністративні одиниці, портьєри, це така, скажімо, районна маленька комуна, де ви також можете запитати про безкоштовні дитячі садочки. І багато я закріплю в себе в Інстаграм, в розділі «Діти», там є також і школи італійські, українські, багато інформації про систему освіти. Тому також там можете подивитися, знайти для себе цікаве. І останнє важливе, що ви запитуєте, чи є дошкільна освіта обов'язковою? Ні, в Італії дошкільна освіта не є обов'язковою. Надіюсь, вам було корисно і бережіть себе.